Десна забрала чергове життя. Біля села Вознесенське, що на Чернігівщині, юнак 2005 року народження потонув під час риболовлі. Інцидент стався 26 травня. Про це розповіла речниця Національної поліції в Чернігівській області Наталія Слабеняк. Дістати тіло потопельника водолазам вдалося вже надвечір. Головне управління ДСНС в області повідомляє, що з початку року на водних об'єктах зафіксовано 16 випадків загибелі людей. Нині ж, коли за даними обласного гідрометцентру вода вже прогрілася до 19 градусів і стовпчики термометрів вдень досягають 28 градусів, чернігівці активно розпочинають сезонний відпочинок на водоймах. Саме тому фахівці невпинно проводять інформаційні рейди. Розповідають про дії при надзвичайних ситуаціях на воді, алгоритми надання першої домедичної допомоги, а також базові правила безпеки. Зокрема, наголошують, що не можна купатися в стані алкогольного сп'яніння, плигати з човнів, обривів, круч та бавитися на воді. І головне – не залишати дітей біля води чи у ній без нагляду дорослих.